Не знаю, як я дав йому. Привіт, Павло. Sorry, Одесит, я реально не бачив. Ну, що, піджимати під четвірку, як думаєте? В кришу просто даю <laughs> за рахунок висоти танка. Нормально, мені поки подобається. Так, ми в два канопенера піджалися, да? Не знаю, чи тиснути далі. Якщо просто Маус їхній поїде агресивно, то якби я нічого не зроблю. Він нас просто видавить. Ой, все, канопенер залпи якісь почав давати. Необдумані. Я міг дати ту тичку. Ну, зараз Маус поїде, я думаю, по відчуттям. По відчуттям поїде він на Маусі. Так, а в нас тут, ну, така собі прийомочка. Да, Маус піджався вже. Давайте з Маусом спробуємо зіграти. А як ти залп пробив? Куди? А куди він йому дав? Ладно, по одну пробив, ну залп. Ні, треба тиснути, вбивати четвірку там. Зараз треба її розкадешити, піджимати. Арті не впливатори на бої. Щось четвірки не йде, да? Щось з четвіркою в неї не виходить сьогодні грати. Привіт, Ліна. Здоров, Юра. Качнув Юра цей танчик собі чи ні?
Я в шоці, як ти не влучив. Це капець. Він і добив четвірку. Хорош. Дві дірочки зробив, три. Привіт, Ростя. Привіт, Роман. А, та ні, я не спілкуюся з ним. Так ні, так ж у нього стрім ж має бути. Там Ехо казав, що у нього стрім має бути. До речі, ми бій не дограли ще, треба назад. Стрімери коли сплять, ні, без сну. Може залпанути, спробувати? Як? Як я влучив? Ну, ви бачили цю тичку незаконну? Залп, точніше. Ну як я дав зараз? Я не розумію. А що це таке? Що за підкрутка? На 909. Я в шоці. Куди таке ВГ рігає? Ну що це за тичка? Привіт, Валерій. Які танки імба на 10 рівні? Ну, близький до імби це оцей канопенер. А, читер. Ну да-да-да, читер. 100%. Це чити.
Тьомич, 50 гривень. Ахалай-махалай, танки пробивай. Привіт.
Даров Тьомич. Ти бачив, яку я тичку зарядив Тьомич тільки що? Який залп? Ай, не дав. Дякую, Тьомич. Дякую, дякую, дякую. Ну, по ідеї, буде залітати Тьомич на цьому танчику. Це не ДБВ, на якому не летіло. На цьому летить прям, слухайте. Прям добряче летить. А, ти тут, і я тут. Все. Понятно. Борщик, який не світиться, стоїть. Точніше, світиться, просто переїхав диви куди. Все, питань нема. Бабаха тут виставиться, я залп заряжу. Блін, я можу померти.
Понятно, де Скорпік. Ой, Скорпік борщик на 800 мені дав. Це за ту тичку по бабахі, мабуть. Це за ту тичку. Вбивайте бабаху, поки вона каде. Давайте залпу вийдемо. Крутять стрімаку 100%. Дякую, Тьомич. А, поки нема стріму, ну, значить, може й не буде, може тільт. Та хто їх знає, хлопці, це ж справа кожного. Ну, хоче стрімить, хоче не стрімить. Це ж, ну, це нормально. Так. От мені щось підказує внутрішня чуйка, що тут зараз виставиться шпак якийсь, чи конвой, чи борщик. Або тут, внизу, не знаю, зараз спробуємо. Залпу вийти по дефолту на X. Ну, по дефолту. Ти можеш міняти там кнопку собі. Чи не вийде ніхто? Борщика поснідав, ну. Це тобі за бабаху факт. Ладно, дайте підтискати. Просто арту боюсь, арта накрити може спокійно. О, вбивайте першу арту. Хорош, тичечка пройшла, добре. Що за приціл? Привіт, Лера. Це залп. Бачиш, в мене звичайний зараз, коли режим залпу заходжу. Ой, як йому погано. Коли в режим залпу заходжу, то він міняється. Я засвітився? На тобі. Алахай-малахай, як казав Тьомич. А що воно означає алахай-малахай? Його варто вкачувати? Да. Канопенера варто, так. Підкрадаємося. Блін, ну цей конвой теж танки знищує. Ще й труп там такий класний. Давайте цей труп розвернемо, щоб він був такий, типу, бортом. Здорово, Банікс, привіт. Ось, щось по типу такого, щоб засейвитися. Якщо борщ тут пікне в таймінг, то підсейвимось. Ну він там стоїть, я не можу далі проїхати.
Арта знищує танк. Ні, ми це не вивеземо, ми це не впушимо. Може то відступити, що думаєте? На більш вигідні позиції. Поки є можливість. Ну куди ти їдеш? Ай-яй-яй, ну. Зливатися поїхав. Стій.
Почати відступ.
Арта пробила! Арта пробила борщика. Є шанси. Чекайте, є шанси. Я, коротше, так стою, щоб ну, бути готовим, якщо тут вийде конвей, щоб його вбити. Ну, залпанути. Але мене може арта добити. А якщо він ззаду вийде отам, я не встигну зреагувати. Здорово, Шева. Треба, щоб арта танчила, їхала щось. Здоров, Саня. Привіт, Кріс. Алахай махаться як абракадабра. Чого, блін? Дуже помогло пояснення. Ну що, ризик. Блін. Я його не бачу. Алахай-малахай, чи як там кажуть. Не, ладно, дурне слово. А, поняв. Неропанкер, зрозумів. Ну що, все, арта лишилась? 8000. 8К. Привіт, нарізки. Хорош. Сюди цих 8. Здорово, Парадайз. 8000 урону. Це третій бій, напевно, да?